LEGOЛабіринт. Збери послідовно речі на прогулянку. Подолай лабіринт за допомогою м'ячика. Долаючи лабіринт, уявляй, що ти збираєшся на прогулянку. Згадай, що спочатку, що потім, що останнє. Ти зібрав речі в такій послідовності. А тепер візьми паличку для суші і штовхай паличкою свій м'ячик. Тепер так подолай свій лабіринт. Я дуже хочу подивитись, який лабіринт вийшов у тебе. Я в тебе вірю, у тебе все вийде.